Доктор Рей, вони вивели і, скажімо так, навчилися використовувати цю, що називається ґрунтообробну редьку. Тобто редька, яка максимально пробиває ущільнення. І її намагаються сіяти якомога раніше, щоб досягти максимального ефекту. Відповідно, те, про що ми говорили, про ранні сорти. Якщо ви плануєте редьку, якщо вам потрібно її посіяти, відповідно, вам потрібно в цей сезон, щоб маржинальна культура була максимально ранньою.
So what's the crop after soy?
Яка буде культура наступної після сої? Winter wheat.
Winter wheat? Okay, and that'll be seeded this fall.
Вона тобто цієї осені буде, після уборки сої. After harvest of the soybeans, yeah.
Okay. So <laughs> we were just talking about this driving over.
Якраз ми говорили про це, поки їхали сюди з експертами.
So one of the things you can do is you're going from a legume to a grass.
Одна з речей, які ви можете зробити, ви з бобової переходите на злакову культуру, на трав'яну.
So now we have the legume, we're going to a grass. Now we have options:
Бобова, переходимо на травну. Тепер є опції.
brassica, non-brassica, and forage.
Капустяна, не капустяна широколиста або квітуча.
So what I like to do is, whether you seed it with the winter wheat, depending on timing, you can put a little bit of oats
Якщо підходить по часу, ви можете with the winter wheat, right?
with the winter wheat,
Ви можете разом з озимою пшеницею підсіяти овес.
some sunflowers,
You said winter oats or just oats?
or just straight spring oats.
Соняшник.
So sunflowers, and 1 to 2 kilos of tillage radish when you seed the winter wheat, oats, sunflowers, radish.
Угу. Тобто пшениця, овес, соняшник і десь приблизно до 2 кг насіння на гектар ось цієї ґрунтообробної так званої редьки.
Could add buckwheat to it.
Можна і гречку додати до неї.
All of that will winter kill.
Все воно не перезимує.
Hopefully the sunnies get about this high.
What gets?
The sunnies, sunflowers.
А, sunny.
The sunnies.
Sunny side up. Сподівається, що соняшник дойде до такої висоти,
They're up this high, they freeze, they dry down, they're down to about here.
замерзає, висихає і вжимається до такої висоти.
So now any snow that lands is not going to drift as bad.
Будь-який сніг, який буде випадати, є чим затримати тепер.
Keeping that insulating layer nice and even across the field.
Зберігаючи цей шар ізоляції дуже рівномірно і гарно по полю.
Now you're going to sunflower.
Sunflower. Тобто це саме за рахунок соняшника буде.
Угу.
So then now you have good snow catch, you have a nice home, you have biology that's alive and happy, you're going to have a little more armor in the spring, you're going to have a happy winter wheat crop.
У вас іде перше — це захоплення снігу, друге — це захист від ерозії, захист ґрунту, біологія, яка максимально довго була активною і, ну, заселена там. І від цього рада, ну, задоволена озима пшениця.